Всім привіт, мене звати Тарас, і так ми продовжуємо зараз рубрику веселих відео. І зараз у нас буде фотографія з Росії із рубрики першого травня головного мозку або первомай головного мозга. Давайте почнемо. Так, перша фотографія, ну це просто, коротше, якийсь капець. Я навіть не знаю, в якому місці це все діло зроблено було. Але тут бачимо чужий, це фотка чужого. Вот, і він несе якісь свої чужинські, коротше, букви і якось так. І як це все зв'язано взагалі з першим травня, я не розумію. Ну так люди живуть. Дальше. О О О торговий центр Первомайський. первое мая не работает. Логіки просто ноль. Просто ноль. Дальше в нас що? Мир, труд, Путін. Ну це просто даже без коментарів. Там люди наскільки це всім ділом накачані, цією пропагандою, оцією всією кисельовщиною, оцими всіми пацанами, що брешуть, що просто даже не здивуюся. Якщо Путіна зроблять якимось святим чи щось типу того. Дальше, первое мая, ну це просто <laughs> реально просто, коротше, якийсь капець. Ну я так поняв, що це не прості камінці, а якісь діаманти чи щось типу того, чи як мінімум це якісь, коротше, стрази, бо не може таке бути така штучка, і щоб якісь прості речі були на, нанесені. Це якісь стрази, от ви бачите, кастет, кастет і первого мая, первого мая. От так от. Дальше, <laughs> бляха. Просто, коротше, якась жесть. Філіп Кіркоров і Ніколай Басков взялися за руки і співають якусь, коротше, пісню. Я навіть не знаю, чи такий концерт був, і може це якийсь фотошоп, але реально, якщо це було, то це просто якийсь жестяк. Що співають дорослі мужики, взялися за руки і, коротше, їм весело. Я так поняв, що їм весело. Дальше в нас що? А, дальше в нас така блатна фотографія, дівчинка курить в костюмі піонера, теж, типу, перше, перше травня, всі діла. Дальше. День труда, ніхто не работает. Ну, це просто з совєтських часів якось непонятна така логіка всього цього. Але так було, так було. Дальше в нас що? первое мая торговля, торговля алкоголем запрещена законом. Тобто запрещена законом. Беріть сьогодні двойной запас. Тобто тридцятого квітня треба буде затаритися на пару днів, коротше, поки ти будеш бухати. Дальше в нас що? Мир, труд, май, порву за Путіна, комуністична партія, ну це просто бабушка з якоїсь іншої планети прилетіла. Дальше в нас що? Ну, люди жарять шашлички, жарять на воді, я так поняв. Вот. Ну, їм весело. Дальше в нас що? Засада, клуб для взрослых, первое мая, пятница, мир, труд, бар. Просто жестя, короче, всіх порвем. Тут ми бачимо Сталін, Че Гевара, е, Карл Маркс, короче, їм весело, пацани веселяться. Йдемо дальше. Дальше чувак, який жарить шашлики просто, короче, в хаті, якась нереальна жесть. Ну, але так є, це Росія. Дальше на что? На майские праздники население страны разделится на два лагеря. Одни будут сажать картошку, другие печень. Ну, вот так.
Ну, це просто, по- по-моєму, це фотографія після якогось мітинга, вот, що прапори Росії пхають в мусорку. Це просто реально через те, що туди з'їжджає всякий зброд зі всієї Росії. І вони, типа, відстояли своє за гроші, а потім після цього спокійно це всі діла викидають в мусорку. Ну, як-то так. Ну, просто я цього не розумію. У нас ніколи в Україні такого не було. О, пацани прям жарять шашлик в цьому під'їзді. <laughs> Ну, я думаю, він вкусний вийшов, по-пацанськи. Дальше. Мир, труд, май, бинт, йод, гной, квас, морс, чай. Ну, короче, такі рифми. І люди рифмують це все діло. первого мая. Ну, це типічний якийсь щоденник. Я думаю, що це старіше. Е, вот. І такі, короче, графіті зробили учні. Часом буває. Мир, е, труд, май, Wi-Fi. Яка тут, е, який тут зв'язок між цими речами, я навіть не знаю. Якщо труд, май, то це ще можна якось поняти, а Wi-Fi, то я взагалі не знаю, до чого воно це все діло відноситься. Дальше. Мир, хліб, тян. <laughs> Я не знаю, це, це, мабуть, коло цієї, коло якоїсь китайської границі, от, і вони там зробили ці фотки на мітингу, і от якось так це все діло. Бо яку, що таке тян, що таке тян, я навіть не знаю. Хоча я російську мову знаю, але що таке тян, не знаю. З первого мая Крим, даєш демографічний підйом. Ну ви, люди, вже там працюєте під Росією, працюєте над цим демографічним підйомом. Дальше що? О, чувак просто реально жесть. Пожарив шашлик, навіть не виходячи з свого балкончика. Дуже круто придумано, реально. А тут, походу, на цій штуці, там, де він жарить, то ці, якби, квіти там садили раніше. Але він переробив це під шашличну. Ну що ж таке? НАТО, от, коротше, йде нігер в формі Барака Обами, ну точніше не в формі, а типа маска на нього надіта. От. І його, значить, прикували цепями, наручниками до цієї от натовської вивіски. І ззаді мир, май, коротше, отак. Барак просто жот, іде такий, улибається. первого мая бухадной. Ну це і так всім понятно, як я, як я вже казав, що первого мая країна ділиться на два лагеря, одні бухають, а другі сажають картошку. Дальше в нас що? Ну, такі, коротше, піонери. Всім привіт, пацани. Всім привіт. Взрослі вже, до, до речі. Ну, як-то так. Оце була остання фотографія. Надіюся, що вам це відео сподобалось. Якщо воно вам дійсно сподобалось, то залишайте якісь коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!